Думаю, мешканці Харкова бачили, що у нас фактично кожного дня появляються нові бригади. І якщо ще на минулій, на минулій нараді в нас було лише три бригади, то на сьогоднішній день вже їх сім. За вчорашній день було відловлено три групи, три групи, які здійснювали фото, відеофіксацію місць скупчення людей, об'єктів критичної інфраструктури. Я дуже дякую всім членам А Т Ц, штабу А Т Ц, тому що дуже злагоджено і дуже координовано ця робота проводиться.
Дуже турбують ті блокпости, які з'явилися у нас на виїздах і міста Харків, і по самому Харкову. Будь ласка, декілька слів, що це планово, що це за заходи у нас там проводяться на території міста.
Мирним мешканцям міста Харкова ці блокпости ніяк не заважають, і ну, він спокійно проходить і йде далі. Я дуже розумію, що дуже незручно, незручно розвідці російській, місним, скажімо так, проросійським елементам, якщо вони ще присутні, проводити свою діяльність, коли весь силовий блок активно шерстить, вибачте мене за таку фразу, цей город. Разом з тим зупинятися не плануємо. І більше того, в разі необхідності будемо посилювати і вже посилюємо зазначену діяльність, і також маневруємо. Дякую.
Дуже дякую.